2 роки на валізах. Луганськ, Старобільськ, Полтава. Така подорож чекала на студентів та педагогів Луганського вишу. Неоголошена війна виклала шлях до духовної столиці України. Як наслідок, нова сторінка в житті відкрилась у багатьох студентів. Серед них Валерія.
Здания, все филиалы остались, к сожалению, в Луганске. У нас шикарные были аудитории, а потом хоп, и ничего нету.
Страшно не впасти, а не піднятися. Хореографи з костюмами, художники з пензликами, а музиканти з інструментами продовжили здобувати освіту вже у полтавських стінах. Для когось це останні хвилини навчання.
Через 10 минут у меня госэкзамен, последняя финишная прямая, которая очень важна. Хочется все-таки показать, что мы делали за эти годы, чему мы научились, и все-таки поставить такую жирную точку, позитивную.
Період адаптації минув швидко, каже завідуючий музичною кафедрою. Хор, що заснували 17 років тому ще в Луганську, зазвучав з новою силою на полтавських майданчиках. Дійшли руки і до краєзнавчого музею. Тут проходить відкритий екзамен у студентів.
Ми намагаємось інтегруватись в полтавське музичне середовище, в полтавську культуру зі своїми творчими проектами. Сьогодні буде концерт-іспит в одному заході.
Пані Тетяна – концертмейстер. Сьогодні вона акомпонує хору. Каже, готувались наполегливо. Програма концерту насичена.
Это хоровые произведения разнохарактерных авторов. Это и украинский композитор, это и Лысенко, это и современный австрийский композитор. Еще мы поем произведение Виталия Михайловича Скакуна, главный дирижер Полтавского театра.